Проект «Підтримка децентралізації в Україні ДЕСПРО» фінансується швейцарським урядом і реалізується у 5 регіонах України. Полтавщина опинилася серед їх числа останньою. Вскочила до потяга, що вже рушив, зазначали під час зустрічі зі швейцарськими гостями.
It is indeed about some concrete services that improve the life of citizens in rural areas, but it is also about social mobilization, mobilizing citizens to become active.
Це проект про покращення якості послуг, які поліпшать життя людей у сільській місцевості. Він також полягає в соціальній мобілізації, бо покликаний активізувати громаду.
На Полтавщині працюють підприємства нафтогазового комплексу, і це негативно позначається на екології. Тож в нашому регіоні проект, зокрема, покликаний допомогти вирішити проблеми з якістю води. Заплановано, що у ньому візьмуть участь 10 громад. Їм пощастило найбільше, хоча заявки надійшли майже від усіх районів Полтавщини. Передбачається, що 40% коштів, необхідних для реалізації задуманого, збере громада. Стільки ж нададуть іноземні партнери, решту 20 – органи влади.
В цьому конкретному випадку по проекту ДЕСПРО ми будемо говорити, скільки ми, як регіональна влада, обласна влада, візьмемо на себе, чи це буде 10%, десь приблизно там 500 тисяч, чи, можливо, ця сума буде збільшена до мільйона гривень, а яка частка залишиться за районною владою. Сьогодні складно поки що визначитися. Чому? Тому що поки що ми не маємо контрольних цифр бюджету на 2015 рік.
Реалізувати задумане мають за 2 роки, розпочнуть вже у 2015-му.
Знову ж підкреслюю, не головне гроші. Це інструмент для того, щоб люди дійсно на місцях розуміли, що проблема у них – це їх проблема. І не прийде ніхто ні з обласної ради, ні з-за кордону вирішувати їх проблеми.
Нині на Полтавщині поглиблено вивчають досвід країн Європи з питань децентралізації. Одна з держав, яка слугує прикладом для України, як зазначалося, Польща. За порівняно короткий проміжок часу вона успішно пройшла шлях реформування.